Слава Ісусу Христу, дорогоцінні друзі! Хочу з вами поділитися такими откровіннями, які пастор сьогодні ділиться своїм серцем, сокровенням, щоб дійсно кожна людина вона знала ці тайни Божі. Бо від цього, бо Бог кожній людині дав життя. І хто розуміє ці тайни Божі, Слово Боже, той приумножає і є плід. А хто не розуміє, не хранить, живе якимось ілюзіями, то він розточає. Да? Бо чітко сказано, хто хранить тайні Божі, хто розуміє, то буде приумножуватись. А хто не розуміє, да, який шукає оправдання, що щось не повезло в житті, щось не виходить, щось ще буде придумувати, то такі люди, вони, да, бо як примір Ісус приводить, да, є почва. І є почва добра, яка приносить плід в тридцять, шістдесят і во сто крат, а є почва, яка погана, да, яка не приносить ніякого плоду. Тому е, дійсно священик сьогодні показує, наскільки потрібно розуміти ці тайни Божі, з'єднуватись з Церквою Божою, з Христ, з Христом, з Божими людьми, які служать для того, діляться откровеннями, служать своїм життям, бо вже е, да, три, почти три десятка років є служіння і є плоди, і вони діляться цим результатом, щоб кожна людина вона могла прожити своє життя і принести плід для Господа. Тому, що допоможе, це, по-перше, бути учнем Христовим, і по-друге, це розуміти тайни Божі і хранити своє серце, очищати, і щоб дійсно був фокус на небесному. Да? Коли людина живе Царством Божим, фокус буде на служінні, на тому, щоб угодити Господу. А, але якщо фокус на земному, на багатстві, на матерії, то це не робить людину щасливою, а тільки зависиму від цього миру, від цих речей, бо завжди щось потрібно нове і завжди всього мало. Тому, щоб бути щасливою людиною, потрібно нести Слово Боже, зростати в Господі, в Духі і спасати інші душі для Ісуса Христа, щоб вони відверталися від гріху, від сатани, власті сатани, бо багато людей знаходяться під властю, і дьявол маніпулює цими людьми і використовує в своїх цілях. Тому, щоб не кожна людина не була обманута, підписуйтесь на канал Салтаненко в Телеграмі, і якщо є питання, пишіть, буду радий спілкуванню. Нехай Бог благословить вас, хранить на всякому місці. Амінь.